За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю. Причому не тільки іноземцям, вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого то немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть.